Всім привіт! З вами компанія Електромотор. І от перед нами стоять два інверторні генератори. Один Hyundai корейський ринок і Чемпіон дві тисячі п'ятсот. Це у нас Америка. Зовсім різні виробники. Потужність Hyundai три кіловати робоча. Чемпіона один і дев'ять кіловат. В чому дане відео? Хочу запустити, щоб ви почули шумність одного і другого. Ну, може, ви бу-, розлічите. На-, наперед можу сказати, що Hyundai буде, е, він же мощніший на три кіловати. Тобто він буде трошки громче працювати. Ну, зараз їх попробую запустити, перевожу в робоче положення. І також підключу нагрузку на один і на другий. Так, в робоче положення. Запускаємо спочатку Чемпіон, а потім Hyundai. Так, зараз попробуємо. Чи в мене вийде так. Може нагріти. Чемпіон, друзі, працює. Зараз ми запустимо Hyundaiчик. Не так, не так просто. Ну от, якщо ви почули різницю, як то так. Цей, естественно, мощніший буде трошки. Зараз підключимо нагрузку на вот этот Чемпіон. Він хоч слабіший, але у нього дві розетки. Включаю обогріватель, зараз чуєте нагрузку. Чуєте ви? Тобто, який інвертор ви не купили, ось включаю. Який би, друзі, інвертор не купили, шумність буде. Давайте цього, який хундайчик.
Підключили. Включаємо. Бачите, HYUNDAI практично нагрузки такої не прочувствує. От зараз робить і от включаємо, дивіться. Практично він нагрузки не прочувствує. Цей слабіший, звісно, прочувствує. Отака, друзі, шумність. Цей трошки шумніше. Тобто, любий інвертор все рівно шумність видає. Давайте заглушимо. Бачите, все рівно робота. Глушимо мотор. Отак як то, друзі. Це в нас мощніше, на жаль, немає однакової мощності. Якщо будуть інвертора одинакової мощності, я постараюся засняти, щоб ви при відеоогляді почули, як шумлять один та другий. Ну, от так як то. Всім гарного вибору, тепла, добра. Кого зацікавили інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на наш сайт або телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ціна на сайтах, друзі, одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», можна і поговорити про ціну. Пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всіх гарного вибору!